Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Думки, почуття і дії. Загадуйте свого партнера, знайомого, кого хочете, загадуйте. Давайте подивимося тему, яка цікавить багатьох і яку я не люблю знімати. Но давайте. Мислі, загадуйте свого партнера, чувства і дії від партнера. Будуть, не будуть, загадуйте. Не будемо ніякої сигніфікації дивитись, давайте. По темі чітко. Так, думки, думки вашого партнера. Парень, партнер, мужчина. Що він думає? Що він думає про вас? Він думає про вас, якщо це у вас, можливо, якесь не так давнє знайомство, думає, а я її потягну чи не потягну? Сумнівається в своєму ресурсі. Якщо це ваш мужчина, з яким ви живете багато років, мужчина думає, а, щось він тут подустал. Подустал. А що ти, а що ти думаєш? Тут е, думає про якесь завершення, завершення, уход. Можливо, ви на стадії розлучення, можливо, у вас скандали. Знаєте, він біля вас себе відчуває меценатом. Тобто я закриваю всі фінансові потребності. А він хоче, щоб його бачили не тільки як кошельок, а бачили індивідуальність. Тобто тут можуть дивитися мене дівчата і хлопці, які не відчувають, знаєте, то є ем, признання мене як чоловіка. А, можливо, не рахуєтеся з партнером, не говорите, про що ти там думаєш, які у вас там плани. Тобто у вас тут все зав'язано на грошах. Я хочу бути орлом, а я просто тут як кошельок. Ну, це зараз часта історія про меркантильність жінок. Но е, чоловіки, ви повинні зрозуміти, що головну базову потребу, яку ви будь-якій жінці, дамі свого серця маєте закрити, це безпеку, а це про гроші. І ви тут ходите, і він тут ходить, знаєте, по лабіринту своїх думок, він устав від цих думок. Е, і що? І що? Тут, знаєте, він вариться в своїх постійних думках, і навіть коли він в робочих моментах працює, він все время думає про вас. Хтось тут все-таки думає про розлучення, хтось тут думає навпаки про одруження, якщо це якийсь, можливо, новий знайомий, чи ви не так давно спілкуєтеся. Ну, там нема у вас спільного проживання, тут і карта кольця, карта доми.
Він тут, знаєте, якийсь планує навіть з вами якесь майбутнє, але він а, сидить в самобічуванні і думає, чи я це все потягну. Тобто він тут, знаєте, влюблений в вас, думає про це, про ваші встречі, свідання, і він тут думає про фінансову складову. А е, жінки, які дивляться мене, які ви живете в шлюбі, він тут устал, устал е, від того, що він тільки там треба, як умовно, е, кошельок. Да? Тобто ви бачите в ньому тільки ресурс, а мужчину, там, любовника ви не бачите, друга. Тобто йому не вистачає вашої емоційної включеності. Да? Тобто зверніть на це увагу. Хорошо. Думки, почуття. Що він чувствує до вас? Що він чувствує до вас? Ну, структурировано все в нас понятно, но він розуміє, дає собі глибоко десь отчет, що е, будування стосунків – це також ремесло, в яке треба включати і якісь правила, і якісь цінності обговорювати, і десь займатися, мати свій час для своє пространство, для свого хобі. Е, і тут, можливо, що болезнь? Почуття. Но йому тут болезненно від того, що ви м- для нього як закрита книга. Тобто він хоче рухатись з вами в майбутнє. Він хоче, але йому боляче. Либо боляче в силу своїх страхів відкриватись вам. І неважно, скільки ви живете років разом. І у вас тут така має бути, знаєте, трансформація, і він це глибоко понімає. Не знаю, можливо, у вас мужчина ходить до психолога, як варіант. Якщо ходить, то вам дуже повезло. Він розуміє, що ваше партнерство переживає кардинальні трансформації. Про що нам і казав двадцять п'ятий двадцять шостий рік буде обільно, і двадцять четвертий, в принципі, обільно в нас трансформуються стосунки. Ми либо трансформуємося і дивимося в спільному напрямку, щось кардинально міняємо для того, щоб наші стосунки покращились, да? Либо ми з тобою розходимося. От нього тут теж такі от почуття двоякі. Я розумію, що треба якась така внутрішня трансформація у ваших стосунках. Він розуміє, він чувствує, але йому не вистачає ресурсу. І тут не завжди про бабло. Можливо, ваш чоловік і гарно заробляє, але йому тут не вистачає внутрішнього ресурсу, емоційності, відкритості, поговорити з вами. От для нього це, він розуміє, що він готовий йти з вами далі, далі на вищу сходинку. Там класніші стосунки будувати, будувати якесь спільне майбутнє, про що нам і сказали його думки. Да? Я розумію, що ми маємо виходити, наші стосунки мають виходити на інший рівень, але я боюся, і я боюся, що в мене не хватить не то, що бабла, а внутрішнього ресурсу, час, сила, що ще, сила волі, майстерство вирішувати будь-які проблеми, да? А там умовно, умовно з'їхатися, женитися, це все він от прям він оце все обдумує.
Хорошо, а які почуття до вас? Тобто він тут більше в думках. Які почуття до вас? Які почуття до вас? Він дивиться на вас і бачить, що ви з себе е, неприступну жінку граєте, но хоче він вас бати, бачити більш вашу сексуальну проявленість. Карта проститутки не буду <laughs> показувати. Олень і маска. Ви одягаєте маску приличної жінки, а в спальні він хоче бачити вас істину. Понимаєте? От що не вистачає вашому партнерові. Ви знаєте, якщо у вас сім'я, то ви свою сексуальність там і поховали. Сім'я, колись, пам'ятаємо, установки сексу в С С С Р не було. От ви тої закалки, де ми, я маю бути так, як всі люди нормальні. А він хоче там того вогню, енергії. Обмін енергіями. Вас тут не, ви не наповнюєте один другого, тому що ви не чуєте один другого, ви боїтеся один другому відкритися. А він хоче побачити наповненість цю. Ви показуєте йому своє сонце. Я сонячна, енергійна, я хороша дівчинка, я пухнаста, а-ля-ля-ля-ля-ля. А він хоче побачити вашу луну, а ви її ховаєте. В дитинстві пропрацьовуєте, у вас заблокована ваша сексуальність. Коли у вас заблокована сексуальність, у вас будуть проблеми з фінансами, ваш чоловік буде багато не заробляти, будуть блокуватися гроші. Ваша задача працювати з собою. В ідеалі, коли партнер собі працює своїми спеціалістами, і ви працюєте своїми спеціалістами, тоді ви прийдете до крутого результату. Класних стосунків, класної реалізації. Але ж в цій історії йдуть одиниці, понімаєте? А хтось просто сидить, ну, в мене нема грошей, так їх і не буде. Можливо, у вас тут після народження дітей ви закрилися, забили на чоловіка. От він про це все думає. Я в сім'ї, но я одинокий, у вас таке одиночество вдвоєм. Тому він думає, либо ми щось міняємо кардинально і рухаємося, щось міняємо в своїх стосунках, либо це развод. Дивіться, дівчата, тут прям така критична історія. Когось, дивіться, на якій ви стадії, про кого я розказую. Тобто, да, мене дивиться велика розвілка. Розвілка, либо ми міняємо все кардинально, либо розвілка, тут развод в когось назріває. Розставання, розходження, роз'їжджання і так далі. І дії вашого партнера найближчим часом. Ну, він вірить в те, що буде трансформація, повний чекап ваших стосунків. Поки що він думає про те, що я готов до якихось перемін. Якщо ваш мужчина узколобий і його все влаштовує, значить ви граєте удобну жінку і він просто вами пользується. Но тут більшість чоловіків, тих, хто жінок буде мене дивитися, думає і вірить в те, що ваші стосунки спасе трансформація, поход к психологу, сімейному психологу. Да? Можливо, він там до когось звертаєтесь, ви до Ви до когось, може, звертаєтесь. Він хоче, поки він готовий до, для, для трансформації. Якщо ви з ним сядете, відверто поговорите, що да, в нас якийсь кризис в стосунках, давай щось будемо міняти, вирішувати, Тут більшість чоловіків ваших буде, скаже, да, я готов, я тебе люблю, я не готов тебе відпускати, давай щось будемо міняти в наших стосунках. О, якщо ви чуєте такий відклик від партнера, то це ж означає, що щось можна змінити, врятувати і покращити у стосунках. Якщо ваш партнер не готовий до цього, каже, що ти там собі придумала, мене все влаштовує, робіть висновки. Ви скільки років ще, десятків років готові жити з партнером, який не готовий вас чути? От всі карти самі випадають. Тому що е, стосунки на сьогоднішній день, знаєте, трошки забруднилися, яд, токсичні стосунки, співзалежні стосунки. Часто чоловіки садять жінок в співзалежні стосунки, коли особливо народжуються діти, ти не заробляєш, ти ніде не дінешся, і він себе тоді геть із іншої сторони показує. Тобто ви маєте зрозуміти, що ви хочете, бо у вас на сьогоднішній день не стосунки, а гра. Кожен грає роль, кожен один другому підігрує в ваших травмах, но по факту всі нещасні. Ви тут обоє своїм партнером попали на такі, знаєте, стосунки, де ви залежні від нього і е, люблю, і ненавижу, і готова убити, і так далі. Да? Тобто вам тут повна трансформація треба, і мужчина про це думає, він це чувствує, можливо, він планує. Якщо нічого не планувати, карта автомобіля, дороги, тут може бути розставання. Тому поки, поки не поздно, предсказатель вам говорить, ніколи не пізно вчитись, ніколи не пізно вчитись будувати стосунки. В нас не було прикладів, де можна було навчитись, де було все прекрасно, зефірно, де мужчина добитчик, жінка суперсексуальна, жіночна, ніжна і так далі. Кожен на своєму місці, все прекрасно. Більшість таких сценаріїв не було, не було в кого навчитись, не вчать цьому в школі, в інститутах. Тому наша задача, як ми цього хочемо до цього дотопати, вчитися будувати адекватне партнерство. Разом. Тоже не вмію, тоже не вмію. Я от з дітьми своїми вчу, вчуся будувати стосунки е, батьки і діти. Вчуся. Вони мене вчать, а я їх вчу. Тому що адекватних не було в родовій системі. Розумієте? Але я цього захотіла. Бо я сказала, що на мені цей піздець закінчиться. Ось і все. Ваша задача захотіти. Задати собі запитання, чого хочу я, чого хоче партнер. Інколи одна відверта розмова міняє все на триста шістдесят градусів. Але це мають бути не просто балачки, а правильно при, е, дії зроблені висновки, е, почути один другого, не просто говорити, а бути почутим кожен ми хочемо в комунікації. І от задача вам обом вчитися новому партнерстві по-іншому, де є любов, де є повага, де є підтримка, де є лічне пространство, де поділені якісь обов'язки, які мають бути поділені між обома. І ящик Пандори ви вже відкрили. Так що хочете чи не хочете, тут вас будуть чекати трансформації. Ті пари, які все-таки почують якісь підказки сьогоднішнього розкладу, можливо, хтось вже на стадії цієї трансформації. Тут у вас дві дороги. Либо ви нічого не міняєте і буде ізмучене серце, буде уход, либо буде любов. Вибирайте.
Вибирайте. І це буде ваша побіда. І більше перемін тут все-таки має бути в жінці. Тому що чоловіки психологічно вони інші, і вони адаптовуються, коли вони справді люблять жінку, коли вони люблять, а не відігрують свої травми, то вони автоматично міняються тоді, коли міняється жінка. Якщо ви будете працювати своїми травмами дитячими, да? Коли ви будете працювати з відкриттям своєї сексуальності, жіночої, коли кожен в парі буде грати свою роль, ви жінки, а він чоловіка, тоді він автоматично буде мінятися і навіть не розуміти, як це. Але тут має бути між вами любов, а не співзалежність. Якщо ви в співзалежності, а називаєте це любов'ю, ну тут будуть розчарування. Коли в співзалежності жінка міняється, чоловік каже, все було хорошо, ти стала неудобна, мене це не влаштовує, до побачення. І чоловік іде шукає та, яка нічого не требує, та, яка попроще, яка підчиняється, яка тримається за його штани, труси. Він іде шукає, де попроще. Дівчата, задайте собі запитання, якого партнера ви хочете бачити біля себе? Ми ніхто не ідеальні, я не ідеальна, но повага і чітка, чітке знання, якого я партнера хочу бачити біля себе, а якого не хочу, якого я буду терпіти, тому що ми ніхто не ідеальний і на щось треба закривати очі. Є два таких значення, є негідне поводження чоловіка до вас, яке ви дозволяєте і терпите, а є якісь недостатки. Ну, умовно, чоловік храпе, це недостаток, це його особливість. Ну, якщо він піднімає, умовно, на вас руку або допізна а, в кабаках сидить з своїми дружбанами, це вже негідне поводження до жінки, а жінка з дітьми сидить вдома. Розумієте? Тобто розрізняйте, аналізуйте, працюйте над собою. І я бажаю вам, щоб ви всі стали щасливі. А ті, в кого назріває заміж, офіційно якийсь розпис, да, з'їжджання, купівля, можливо, будинку, бо там були якісь такі категорії чоловіків, які про це думають. Я бажаю вам, щоб ви були всі-всі щасливі. І кожне, кожен щастя своє розуміє по-своєму. Любові вам!